У нас зміни в навчальному процесі. Обласна державна адміністрація на своїх комісіях дали дозвіл нашій дев'яносто відсотків освіти працювати в змішаному режимі.
Шосткинську громаду відвідала обласна комісія, яка перевіряла стан укриттів в закладах освіти Шосткинської громади. За результатами перевірки обласною комісією Т Б Н С було погоджено змішану форму навчання для тридцяти одного закладу освіти Шосткинської громади. Це дасть змогу більше дев'яноста відсотків бажаючих. Ще раз хочу підкреслити, що тільки за бажанням учасників освітнього процесу буде обрана форма навчання або змішана, або очна, або дистанційна. Учасники освітнього процесу можуть перебувати в закладі освіти, але їх кількість не має перевищувати сто, тому адміністраціями закладів складені графіки роботи. Деякі заклади освіти будуть працювати в дві зміни для того, щоб забезпечити всі безпекові вимоги перебування учасників освітнього процесу під час навчання.
Не перевищивши сто осіб, це перше. І друге, кожен, хто хоче вчитися в школі в офлайн режимі, тобто ходити в школу, повинна бути письмова згода батьків і письмова згода ученика.
Учнів. Так.
Оці умови, будь ласка, ви зробіть так, щоб всі виконували. І ще по підготовці до зими системи освіти, в двох словах.
На балансі управління освіти перебуває п'ятдесят два пункти незламності. Сім з них потребують доукомплектування подовжувачами, ліхтарями, баками для води, але вони вже всі замовлені і найближчим часом будуть доукомплектовані. Перевірили сорок п'ять пунктів, які працювали минулого року. Все працює, печі, буржуйки, генератори, все заводиться, паливо є.